Харків сьогодні захищен не з точки зору неба, про протиповітряну оборону і щит, захищаючи наших а, харків'ян, проговоримо пізніше. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. А ми бачимо вкиди росіян, підтягнення їх військ. Вони ж не просто роблять вкиди. Давайте чесно, у них дуже підготовлена і професійна дезінформаційна політика. Вони дійсно переводять війська в тому чи іншому напрямку, потім їх знімають, самі фотографують, мають і супутник, мають і різні, різні формати зйомок. Його розповсюджують цю інформацію через західних партнерів, через західні ЗМІ.